Добрий день, малята! Пропоную послухати історію, яка трапилася з хлопчиком Петриком. Одного сонячного дня Петрик нудьгував та виглядав у віконце. Аж раптом на підвіконня сіла велика муха.
Чого сумуєш? Ходімо краще, я покажу тобі чарівний світ комах.
Муха махнула крильцями, і в ту мить Петрик перетворився на такого ж маленького, як і сама муха. Тільки хлопчик вийшов з дому, як побачив велике створіння на вулику.
Що, не впізнав? Це ж бджола.
Весело сказала муха. Ви, напевно, бачили на квітах смугастих медоносних комах. Це бджілки. Вони мешкають майже в усіх куточках планети. У бджілки красиве смугасте тільце жовто-чорного забарвлення. Комаха має крильця і подовжений хоботок, носик. Завдяки йому комаха висмоктує з рослин нектар і після перетворює його на смачний і корисний мед. Мабуть, це краща риса бджіл, адже тільки вони виробляють ласощі, які так люблять інші тварини, комахи і людина. Самі бджілки харчуються нектаром і пилком рослин. Ті, які живуть у вуликах, побудованих людиною, харчуються спеціально приготованим цукровим сиропом. Ой, а цю комашку я знаю, сказав хлопчик. Це сонечко.
Так, це жук сонечко.
Всі знають таку комаху, як сонечко. Кожен з нас тримав цього жука на долоні і з цікавістю перераховував кількість цяток на його спинці. У сонечка маленька і коротка голова, яка нерухомо з'єднана зі спинкою. На голові у комахи знаходяться очі і рухливі вусики. Жук-сонечко літає за допомогою пари задніх крил. Сонечко або божа корівка живе на деревах, чагарниках і в траві. Більшість сонечок є хижаками, тому що сонечки їдять тлю. Крім цього, ще листоблошок, щитівок, кліщів і червців. Ця комаха приносить величезну користь сільському господарству. Ой, яка велика квітка, сказав хлопчик.
Придивись уважніше, це метелик.
Метелики – одні з найкрасивіших комах. Вони схожі на живі квіти, яскравість забарвлення їх крил казкова. Тіло метеликів розділене на безліч сегментів і покрите хітиновою оболонкою, а ноги складаються з окремих члеників. Таких членистих ніг у кожного метелика 6. З усіх представників комах тільки метелики мають 4 великих і яскравих крила з чудовим графічним малюнком. Харчуються метелики нектаром квітів, соком дерев і соком фруктів, а іноді не проти перекусити і сльозами тварин. Ой, а це теж бджола? Спитав хлопчик, побачивши смугасту красуню.
Ні, обережніше, це оса.
В оси довгасте тіло, прозорі крильця, на голові у комахи є вусики, для них характерне типове забарвлення в жовто-чорну смужку. Це відлякує птахів. Живуть оси в гніздах, зроблених з найтоншого паперу. Знаходяться ці гнізда в затишних куточках, таких як дупла старих дерев та під дахами будівель. Оса – комаха з жалом. Коли оса жалить, вона не тільки впорскує отруту в свою жертву, але й кусає її щелепами. У цьому полягає її відмінність від бджоли. Оси полюбляють все солодке. Їх можна побачити над банкою варення та соковитими фруктами. Петрик з мухою попрямували далі. І раптом хлопчик ледь не наштовхнувся на великого жука. Ой, а це хто такий? Спитав він.
Це хрущ.
Травневого хруща легко впізнати через великий розмір і характерний звук при польоті. Жук має овальну форму тіла, яке покривають маленькі волосяні лусочки. Панцир служить надійним захистом від зовнішніх впливів. На голові комахи розташовані вусики, які складаються з пластинок. Хрущ має чорну голову та світло-коричневі крила. Їдять ці жуки зелене листя і плодові культури. Хлопчик зробив декілька кроків і раптом зупинився. Хто це? Спитав він пошепки.
Це павук.
Відповіла муха тремтячим голосом.
Всі види павуків мають 8 ніг. Їх тіло розділено на дві частини – черевце та головогруди. У павуків немає вусиків. В кінці черевця є три пари павутинних бородавок. З них виділяється рідина. На повітрі вона перетворюється в міцну нитку. Павуки є хижими тваринами. Своїх жертв ловлять за допомогою павутини і отруйних залоз. Живляться павуки комахами, равликами, мурахами і хробаками. Петрик швиденько обійшов павутіння і відразу ж наштовхнувся на комаху, яка дуже схожа на коника. А це ж хто? Спитав Петрик.
А це цвіркун.
Місцем проживання цвіркуна є соснові ліси, а також поля і луки. Форма тіла цвіркуна дуже щільна, він має велику голову. Найчастіше колір цвіркунів чорний або коричневий. У цвіркуна є вусики антени та 6 ніг. Ця комаха має сильні щелепи, які виконують гризучу функцію. А ще у неї добре розвинені всі органи чуття – зір, нюх та дотик. Харчуються цвіркуни рослинною їжею.
Петрику, тобі вже час повертатись додому.
Муха знову махнула крильцями, і хлопчик в ту ж саму мить опинився у себе вдома. Дякую тобі, мушко, за таку цікаву прогулянку, сказав Петрик. Тепер я знаю, як багато цікавого навколо нас.
Малята, а вам сподобалась наша прогулянка? Розкажіть про це. На все добре. Бувайте!